Слава Україні, товариство! Сьогодні на огляді буде один з найкрутіших, найтехнологічніших і, відповідно, найдорожчих силуетів від Merrell, модель Agility Peak 5. Причому саме ось ці — це не зовсім стандартне забарвлення, це є так звана лінійка 1TRL від Merrell. Зараз я розкажу, що це таке, а ось так, по суті, виглядають два стандартні кольори. Як бачите, йдуть з такими більш контрастними акцентами. Ну а ось ці світленькі і ось ці темненькі — це вже щось таке більш стримане. До речі, пара унісекс доступна як в чоловічих, так і жіночих розмірах, тому дівчата, не знаю, чи ви мене, звичайно, дивитеся, але тим не менше можете звернути на них теж увагу. 1TRL від Merrell – це так званий новий напрямок розвитку всередині Merrell, це так званий преміум сегмент і в плані свого зовнішнього вигляду, так і в плані якихось якісних характеристик. В даному випадку, якщо брати ось ці і брати ідентичні, але без 1TRL, то відрізняються вони суто візуально. Так, для прикладу, як Adidas чи Nike мають там свою баскетбольну лінійку, мають свою футбольну лінійку, мають свою аутдорну лінійку, так і в Merrell вирішили створити окрему преміальну лінійку, і це, так сказати, спроба аутдорного бренда пробитися в люди, та пробитися в якусь модну індустрію, і їм це достатньо непогано вдається. Не скажу, що вони зараз на піку популярності і всі їх хочуть, і їх надзвичайна проблема купити. Ні, такого немає, але тим не менше, скажімо так, на вулиці, навіть в Україні, вони почали зустрічатися. Тепер на рахунок самої модельки. Як ви вже могли, в принципі, зрозуміти з назви, циферка 5 в назві моделі означає, що це вже п'ята версія модельки Agility Peak. Сама модель Agility Peak створена для трейлранінгу, тобто для бігу по пересічній місцевості, десь в лісі, десь в горах. І ось ця версія, в принципі, теж підходить для бігу десь по пересічній місцевості. Єдине, чи буде їх хтось застосовувати дійсно за призначенням, ну, навряд. Але, тим не менше, якщо дуже захочеться, то, в принципі, можете. Частенько саме ось цей силует порівнюють з Nike ACG Mountain Fly високими. Дехто навіть пише, що вони просто взяли, злизали ось цей високий силует, хоча я так не вважаю. Високі силуети, особливо в трейлранінгу, були завжди, тому Nike точно не були першовідкривачами. І забігаючи наперед, скажу, що по якості виконання Merrell виконані краще, дійсно набагато краще. Ну і пам'ятайте, що ось такі Agility 5 або будь-які інші одяг, взуття чи аксесуари ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Instagram або Telegram, а все, що в наявності тут в Україні, ви знайдете на нашому сайті Lishop Store, тому переходьте туди теж. Розпочнемо огляд, як завжди, з підошви, і як я сказав на початку відео, дійсно в цю пару засунули все, що тільки могли. Знизу зустрічає нас вібрамівський протектор, Vibram Mega Grip, розроблене спеціально для того, щоб вони не скользили на різноманітних слизьких поверхнях, вибачте за тавтологію. Вібрама є окрема лінійка суто для льоду, суто для зими, але скажу від себе, що ось такий це, напевне, найоптимальніший варіант, якщо брати таку пару на осінь-зиму.
зиму. Такий же мегагріповський протектор використовується в хоках Speedgoat 5, які я нещодавно собі придбав для того, щоб бігати в них осінню, зимою, як і по місті, так і якийсь трейл. Я вже встиг їх так нормально потестити, причому на різних поверхнях, і скажу, що я дуже-дуже задоволений. Зверніть увагу, що підошва в даній парі це по суті як накладка. Через неї в нижній частині ви можете побачити відкриту піну. В верхній частині це додатковий твердий, але достатньо тонкий матеріал, якраз можливо, щоб захистити ось цю пінку. Переходимо тепер до проміжної підошви, до мідсолу. Значить, висота підошви в п'яточній частині це є 31 мм, в передній частині це є 25 мм, тобто дроп. Різниця у висоті між п'яткою і передньою частиною 6 мм, і навіть якщо розглядати цю пару як для бігу, то в принципі це достатньо нормальне значення. Плюс 3 см, 2,5 см це і достатньо, якщо ходити в цій парі зимою, тому що пам'ятайте, чим вища підошва, тим менше ваші ноги будуть промерзати від холодної землі. В проміжній підошві використовується фірмова піна від Merrell, яка називається Float Pro. Не скажу, що тут і тут вона різна, принаймні якщо поміряти дюрометром, то середнє значення що п'ятки, що передньої частини це в районі 40, тому припущу, що це більш таке дизайнерське рішення, і по своїх характеристиках піна по всій підошві однакова. На рахунок ось цього середнього значення м'якості 40, то це, в принципі, середнє стандартне значення будь-якої піни з EVA. EVA, етиленвінілацетат, це матеріал, який застосовується в проміжній підошві в більшості кросівок. Але і це ще не все на рахунок підошви, оскільки всередині тут присутня ще так звана rock plate, пластина, скоріш за все, це карбонова пластина, і дуже мені подобається, що хоча би тут написали адекватно, що ця пластина використовується суто для захисту. І в цій парі це, в принципі, адекватно. Ви можете там наступити на якийсь гострий предмет, і коли би тут була якась тверда гума, повністю закрита, то вона би ще би якось могла би це стримати. А оскільки тут є ось такі відкриті частинки, то, ну, для прикладу, в п'яточній частині, де м'ягенька піна, то якийсь гострий предмет сюди би зайшов реально як по маслу. Ще один важливий момент: пара в 44-му розмірі важить 390 грамів. І це дійсно дуже мало, якщо розглядати цю пару як звичайну пару. Але ми розуміємо, що це пара для трейлранінгу, тому, в принципі, така вага адекватна. Ну і, звісно, варто розуміти, що навіть ось ці детальки, це теж робилося для того, щоб зменшити вагу самих кросівок. Переходимо тепер до верхньої частини, і тут зразу варто розділити, що верхня частина у нас складається з зовнішньої частини, це те, що ви бачите, а всередині є ще додатково внутрішня частина.
Значить, сама зовнішня частина складається з декількох елементів. Вся нижня частина по всьому периметру, включаючи ось тут центральний носок, прорезинена. Причому якість виконання це на рівні модельки XT6, та, коли ось ця сама резина і самий верхній матеріал, вони ніби зроблені в рівень. Не просто така накладка зверху, щоб було дійсно дешевше і простіше зробити з точки зору виробництва, а такий ніби вшитий матеріал. Трішечки вище у нас розташована цупка сітка, яка теж має в декількох місцях перфорацію для того, щоб взуття дихало. І вся верхня частина виконана з неопрену, плюс наверху, як бачите, йде резинка, яка застібається на ось таку ліпучку. Також в передній частині ось так трішечки навскіз, як продовження ось цієї резинової вставки на носку, йде прорезинений замок, звісно, зроблений для того, щоб зовнішні якісь опади, зовнішня волога не потрапляли всередину. З зовнішньої частини присутній величезний надпис Gore-Tex, знизу Merrell, з внутрішньої частини просто такий трішки збільшений надпис Merrell. І чесно, я для себе до кінця не розібрався, краще з ось цим надписом чи без, ну тут, напевно, що кому більше подобається. В загальному вся ось ця верхня частина – це одна суцільна конструкція. Навіть для прикладу, якщо взяти місце з'єднання ось цього текстилю і неопрену, то, як бачите, сам шов, він йде додатково прорезинений, що не дозволяє кросівкам промокати. Але що стосується технології Gore-Tex, то його в зовнішній частині немає. Він присутній всередині, внутрішній частині. І верхня ось ця частина, вона не промокає якраз за рахунок спеціального просочення. І дійсно виникає питання, а на який період часу цього просочення хватить, тому що з часом він дійсно буде втрачати свої властивості і його 100% потрібно буде поновлювати. Тепер давайте заглянемо всередину і заодно подивимося на процес взування цих кросівок. Значить, ми розсуваємо замок, розщіпаємо верх. Всередині присутня система швидкої шнурівки, що дійсно дуже зручно. Значить, ми її розпускаємо, далі відсуваємо язичок. Тут додатково є петелька на п'ятці і, по суті, взуваємо ці кросівки. Що стосується ось цього черевика зсередини, то він мені нагадує якісь умовні Gel Sonoma 7. Значить, зовні це йде цупкий такий сітчастий текстиль, а всередині додатковий підклад якраз з мембраною Gore-Tex. Набивки по периметру достатньо, та й в загальному скажу, що сидять кросівки достатньо зручно. Устілка, по суті, стандартна, виконана з піни, має бокову підтримку, але що цікаво, що, як бачите, перфорація виконана тільки ось тут, в центральній частині, а не як це часто буває, що роблять в передній частині. Самий ось цей внутрішній черевик, він закріплений по всьому периметру ось тут знизу, і, як бачите, ось тут присутній невеличкий шовчик, це якраз основна частина, куди він кріпиться зверху. П'ятка, як бачите, достатньо добре зафіксована, присутня ось тут така дугова пластина. Ну, в загальному варто розуміти, що це взуття для трейлранінгу, тому по-інакшому і бути не могло. Що візуально, що функціонально, що технологічно, тут все дійсно зроблено дуже і дуже гарно. Навіть ось ці моменти, де, для прикладу, резинова вставка перетікає плавно В ось цей замок, де п'ятка по кольору перетікає в верхню частину. Та навіть ось тут, де додатково нашили ось такий клаптик зі шкіри, для того, щоб верхня частина липучки десь вам там не натирала ногу. Наскільки вони будуть практичні, ну тут вже тільки час покаже. Постараємося за певний час зібрати відгуки в наших клієнтів, хто собі такі пари прикупив, ну і хто відповідно їх деякий час поносить. До речі, пам'ятайте, що періодично в нашому телеграм-каналі ми збираємо реальні відгуки людей про якусь модель кросівок, тому переходьте туди, можете там як і ознайомитися з відгуками, так і залишити якийсь свій відгук про якусь конкретну модель. На рахунок ціни, повна вартість такої пари $230, але можна ловити на знижках. Навіть зараз на офіційному сайті Merrell ціна таких $160, і навіть за full price, як на мене, при такому виконанні це адекватна ціна, якщо порівнювати з іншими брендами. Ну а зі знижкою, відповідно, купувати ще приємніше, тому якщо вам потрібні такі, пам'ятайте, без проблем привеземо під замовлення, пишіть в інсту або телеграм. На який сезон вони розраховані? Як на мене, це осінь, зима з натяжкою, максимум це десь, напевне, мінус 5, і то з хорошим носком. Самі по собі матеріали, незважаючи на те, що тут їх декілька шарів, вони достатньо тонкі, тому через це якраз і може бути холодно. Проте для міста в такому змішаному режимі і для зими вони теж підійдуть. Такий от получився огляд Merrell Agility Peak 5. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно. Якщо це так, поставте лайк, напишіть якийсь комент. Ну а з вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!